Один, два, три, давай!
Ось уже вдруге фестиваль яскравих фарб Холі зібрав своїх учасників у місті Вінниця. 4 червня 2016 року у парку імені Горького на площі Луна-парку тисячі вінничан мали змогу розфарбувати себе у найяскравіші фарби, потанцювати, повеселитися і дуже круто провести свій час. Для тих, хто може з лісу і ніколи не чув про свято Холі, я розповім, що воно насправді прийшло до нас аж з далекої Індії. За однією з легенд, свято Холі асоціюється із іменем демониці Холіки, опудало якої зазвичай спалюють у ці свята у Індії. Однак за іншою легендою Холі пов'язано з історією про те, як бог Шива змусив згоріти бога кохання Каму, після чого Кама лишився безтілесним. Шива повернув Камі тіло, але лише на 3 місяці у році. Отож, коли Кама починає володіти своїм тілом, все навколо розцвітає та щасливі люди святкують веселе свято весни та кохання, свято Холі. Було дійсно круто, море позитиву, неймовірні емоції. Якщо прогавили, то наступного року точно маєте тут побувати. Бажаю усім яскравих кольорів у вашому житті.